Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект е, світлодіодних лінз від компанії KAIXEN, серія BI-LED на автомобіль Ford. Постачається в фірмовій упаковці комплект лінз. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться дві потужні лінзи світлодіодні. Також друга лінза. Розмір лінзи три дюйми. Корпус практично повністю металевий, крім кріплення, воно з пластику. Сама лінза і е, охолодження тут металеве. Лінза, як я вже сказав, на три дюйми, потужністю двадцять шість з половиною ват. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Охолодження в даній е, лінзі пасивне у вигляді радіатора, бачимо. І є також регулювання положення фари, е, лінзи, верніше, для того, щоб е, правильно виставити і не засліплювати інших водіїв. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лінза. Бачимо чітку світло-тіньову межу, білий колір світла. Це у нас на відстані приблизно один метр від столу знаходиться лінза, і ось так відсвічує. Широкий кут освітлення бачимо і доволі потужну яскравість. При купівлі на комплект даних лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.